Привіт-привіт! Мене звати Юлія Жуковська, я незалежний експерт з хімії матеріалів, і мені неможливо заплатити за правильну думку щодо певних матеріалів. Також я співвласниця брендів EcoGrid і Deep by EcoGrid. У цьому відео я хочу з вами розібрати саме цей матеріал. Дуже популярний матеріал – це Luna Moon рідкий акригель у бутилочці. До цього я вже розбирала його на курсу з хімії матеріалів з дівчатами. Ми зробили певні висновки, а тепер коротку вижимку я хочу надати і вам. Купуючи ботл-гель або рідкий акригель у бутилці, ми з вами очікуємо, що, що цей матеріал буде твердий, їм можна і нарощувати, і укріплювати, і все робити, що можна тільки. Але насправді це не так. Тому що гелі у бутилках – це в основному просто тверді бази і ніяк не конструюючі тверді гелі. І неважливо, чи це акригель, чи це просто ботл-гель. Із всіх фірм, які я перетестувала, у нас на ринку буквально два-три бренди випускають матеріал, який дійсно відповідає тим очікуванням, які в нас з вами є від ботл-гелю. Тобто це там два-три матеріали, які дійсно тверді, якими можна нарощувати нігті. Але про це ми поговоримо з вами згодом. Цей матеріал а, дуже класно себе показав у носці. Я з ним відходила майже шість тижнів. Єдине, що хочу сказати, розбирати з вами склад ми будемо не той, який написаний на баночці, а той, який мені надіслали, тому що сталася якась помилка і етикетка була щось переплутана, мені надіслали нову. На першому місці по іншим ми з вами бачимо олігомер, що означає, що матеріал має бути твердим. Скільки цього олігомеру у складі, ми з вами не знаємо. Процентне співвідношення я не просила, я просила лише правильний склад. Адже я побачила, що склад, який написаний на бутилці, він не відповідає тим властивостям матеріалу, який я бачу вживу. На другому місці в нас хема, це мономер, який може бути як і розріджувачем матеріалу, для того, щоб він не був такий густий за рахунок олігомерів. Також він класно зберігає колір, тобто допомагає не вигорати цьому кольору, який є у даному продукті. І за рахунок того, що у цього матеріалу дуже активний липкий шар, ми розуміємо, що хеми там небагато, але вона все ж таки впливає на гнучкість продукту. І також ми у складі бачимо два фотоініціатори. Навіщо два? Напевно, він має певні труднощі з просиханням, тому що тут дійсно дуже багато пігменту. За рахунок наявності цих двох фотоініціаторів матеріал дуже сильно гріється у лампі, має гарно просихати, але з моєю тестовою лампою, яка у мене тільки для тестів матеріалів, Я можу сказати, що він просихає не повністю у товщині, тому такий матеріал на довгі нігті покривати не бажано, яка б у вас не була лампа, тому що товщина просихання у нього до одного міліметра, що не відноситься до твердих матеріалів. Подитожимо. Дуже багато пігменту, матеріал твердий, але гнучкий і пружний, не ламається у товщині, товщина просихання в нього до одного міліметра в якісній лампі. І робити його можна лише на короткі нігті в якості укріплення. На довгі нігті з тою висотою апекса, яка потрібна для довгих нігтів, він просто не просохне. Я людина, яка тестує на собі все, що може тестувати. Одна рука в мене така, друга рука в мене така. Навіть тут три пальці такі, один такий, один такий. І все це має е- певний якийсь подитог, який я буду озвучувати у себе в інстаграмі. Мені здається, це дуже круто, тому що коли я була майстром, мені ніхто не розповідав, як з чим працювати. І були гелі, були гель-лаки, були бази, і ще щось було. І тут хто на що гаразд. Хтось щось вирівнював, хтось щось укріплював, сипали пудру і ще щось робили. Це буде дуже цікавий влог. Я думаю, що він буде корисний для, не тільки для тих, хто хоче розбиратися в хімії матеріалів, а навіть для тих майстрів, може й не майстрів, які просто купують собі матеріал і хочуть розуміти, що з ним робити. Тому що торгова назва – це зазвичай просто маркетинг. І часто вона не відповідає тим властивостям матеріалу, який знаходиться у флакончику. Починаємо.
Це я тестила матеріали із Аврори на собі, проходила з ними три тижні, все було наче добре, але на четвертому вже почались відшарування. Так як я останнім часом поставила собі за мету протестувати всі ботл-гелі, які є на ринку, наступним моїм покриттям буде Light Акригель від Luna Moon. Але для того, щоб носився гарно наступний матеріал, цей потрібно добре зняти і прибрати всі сліди відшарувань. Незважаючи на те, що цей матеріал був із Аврори і коштував сімдесят гривень, він мав дуже такий собі гарний склад. І якщо хочете, я вам розкажу про нього більш детально, і ми з вами зробимо з ним манікюр. Якщо дивитися з точки зору на цей матеріал, то хочу сказати, що він має досить нейтральний склад. Тут е, звичайні плюс-мінус нейтральні мономери, через це він не так собі тримався. Ніякий він там не злий і не пороз'їдає нігті, як всі вважають. І знімається досить спокійно, рівномірно, як звичайна база. Після того, як я прибрала всі відшарування фрезою, я буду прибирати залишки матеріалу щепилкою, згладжувати всі нерівності, які в мене є на нігті. Звичайно ж, робитиму пилочний манікюр, тому для опилу форми і опилу нігтя я буду брати гріт один. А починаю я свій манікюр з того, що відклею кутикулу від нігтьової пластини, залишаючи птерігій на ній. Далі пушером відкриваю гарно кишеню і приклеюю гріт один до пластикової основи.
Починаю з опилу форми. Я зараз буду скорочувати собі довжину, тому що мені не дуже зручно з довжиною ходити. Після того, як довжина прибрана і форма готова, я переходжу до обробки бокових валиків. І це я буду робити теж пилкою. Пилкою як зручно робити манікюр, так і зручно його потім підтримувати з часом, маючи при собі таку пилочку десь у сумочці. Навіть коли ви просто п'єте каву, взяли її і підпиляли бокові валики. Таким чином у вас манікюр буде довго триматися в гарному стані. Самий великий бонус у пилочному манікюрі – це те, що з часом перестає майже рости кутикула і росте тільки птриг і трошки. Його достатньо опилити з нігтьової пластини в процесі підготовки до наступного покриття, трошки підпилити кутикулу саму і все, манікюр буде готовий. А я вже зараз буду прибирати пил, витирати ніготь клінером, і мій манікюр готовий до покриття. На цьому моменті, коли я прибираю пил, ми можемо побачити гарно, що лишилося після пилки. І якщо ми можемо це прибрати ще раз, проходимось пилкою. Для цього достатньо пилочку взяти як звичайну ручку і куточком пройтися в синусах. Для того, щоб прибрати пил, я використовую Deep Nail Cleaner. Він гарно очищує нігтьову пластину, він хватає за собою весь пил. І я його використовую не тільки, як бачите, для deep покриття. Буквально пару секунд у мене висихає нігтьова пластина, і далі я буду використовувати Step один Primer. Він моментально висихає на нігтях, тому я нічого не чекаю і перекриваю ніготь тонким шаром прозорої бази. Для мене зараз не важливо, яка саме база буде на нігті. Головне, щоб вона була прозора і була така, в якій я точно буду впевнена. Для цього я взяла нашу базу, зараз її вже немає у продажі, на жаль, тому що виробник, завод-виробник, він змінив на неї склад, і склад цей нас не влаштовує. Але я ще трошки її допрацьовую. Вкривати зараз буду рідким акригелем від Luna Moon. Прекрасний матеріал з точки зору носки. Класно себе показав, проходила я з ним майже шість тижнів і зняла, тому що вже повідростало так, що не можна було терпіти. Про носку конкретніше я маю на увазі не те, що матеріал відшарувався чи ні. Звісно, він не відшарувався, тому що тут була моя база і вона перевірена часом. Матеріал себе показав як дуже гарна тверда база, яка класно полімеризується, гарно просихає в товщині десь до нуль цілих одної десятої міліметра максимум. В більшій товщині залишається така здоровена калюжа під матеріалом, яка не просихає, скільки б часу не знаходився в лампі. Тому майстри тестять матеріали перед тим, як ви починаєте з ними працювати, адже ми з вами сприймаємо назву рідкий акригель як твердий матеріал, який можна укріплювати. А дивлячись на етикетку, аналізуючи склад, ти розумієш, що це просто гарна тверда база. І як вона себе буде поводити, як вона буде просихати, як вона буде носитися. Все залежить від того, наскільки вона збалансована і які саме мономери туди поклали. Має дуже такий активний липкий шар, в якому, разом з яким знімається і пігмент, в тому числі, що є нормальним. Ну і також він досить гарно пилиться, немає такого відчуття, що ти пиляєш м'який матеріал. Схоже на те, що це база, звичайно, по опилу, але от не настільки очевидно. В минулому відео я вам показувала такий самий матеріал, але бренду Edlen. І на ньому прям було написано, що він не призначений для того, щоб його товсто викладали і в товщині просушували. Тут же нічого немає такого на етикетці, та ще й в інстаграмі безліч відео, де супер довгі нігті дівчата укріплюють таким матеріалом. Зважаючи на те, що це матеріал м'який відносно твердого гелю, тобто це тверда база, ми таким матеріалом не можемо укріплювати в великій товщині. А довгі нігті, вони саме і потребують товщини. Тому не раджу на довгих нігтях використовувати саме цей матеріал, на коротких так, в невеликому шарі для укріплення very-very good. Я поки говорила з вами про склад, про властивості цього матеріалу, я вже і закінчила покриття. Техніка укріплення така сама, як і в минулому відео, тому я на ній не зупинялась. А ось матеріал досить цікавий. І я думаю, що в інстаграмі ми його потестимо на просихаємість. З дівчатами на курсі я це вже робила, я вже розумію, як він просихає, як з ним можна працювати, але ще окремо запишу спеціальне відео для інсти. Тому переходьте, коментуйте, буде цікаво подивитися на те, що ви мені скажете. І якщо ви працювали з таким матеріалом, напишіть, будь ласка, як саме ви з ним працювали, як працюєте, і чим вам він подобається, чим не подобається, і чого ви його обираєте. Ну, і якщо відео було корисним, обов'язково напишіть мені про це. Мені буде дуже цікаво побачити вашу думку. І також пишіть, який саме матеріал ви б хотіли, щоб я протестувала.